До медико-генетичної консультації звернулася молода жінка двадцять п'ять років, у дитини якої, хлопчика, здорового від народження, у віці одного року виявилося сильне відставання в психічному і фізіологічному розвитку. У картці хворого спеціалісти зробили такі записи: психіатр – затримка психомоторного розвитку, невропатолог – помірна мікроцефалія з розумовою відсталістю, дерматолог – екзема, кардіолог – вади серця, педіатр – судорожні припадки типу кивків. Дитині потрібно уточнити діагноз, виявити можливу генетичну природу даного захворювання і проконсультувати батьків відносно майбутнього потомства. У розпорядженні медсестри медико-генетичної консультації знаходиться генетична карта, заповнена лікарем-генетиком, де зведено дані про пробанда та його батьків і родичів. У родині, яку обстежують, троє дітей, двоє з яких – хлопчик шість років і дівчинка чотири роки – здорові. Родичі чоловіка – це мати з батьком, брат і заміжня сестра з двома дітьми, а також родичі дружини – це мати з батьком, здорові. В ході збирання анамнезу виявляється, що рідна сестра матері пробанда страждала на тяжку розумову відсталість і померла в ранньому дитинстві, а у сестри його бабусі по лінії батька одна з вагітностей завершилася викиднем з множинними природженими вадами розвитку. Разом з тим, мати дитини, яку обстежують, мала передчасні пологи далеко від місця свого проживання, і аналіз крові на фенілаланін її новонародженій дитині не проводився. Огляд хворої дитини виявив у неї наявність світлої шкіри, світлого волосся, блакитних очей, що може бути наслідком утворення недостатньої кількості пігменту меланіну. Медсестра медико-генетичної консультації складає родовід і аналізує його з метою встановлення типу успадкування ознаки. Переконавшись в тому, що тип успадкування рецесивний, вона видає направлення до цитогенетичної лабораторії. Медсестра цитогенетичної лабораторії з метою виявлення можливих аномалій каріотипу робить цитогенетичний аналіз. Згідно з висновком, отриманим після виконання відповідного аналізу, аномалій каріотипу не виявлено. Після цього медсестра направляє пацієнта в біохімічну лабораторію. Медсестра біохімічної лабораторії проводить експрес-тестування сечі пацієнта з метою виявлення фенілкетонурії. Згідно з цим аналізом, дослідження фенілкетонурії дало позитивний результат.
На основі отриманих результатів цитогенетичного, біохімічного аналізів і родоводу пробанда роблять такі попередні висновки. Дане захворювання належить до аутосомно-рецесивного типу успадкування, так як проявляється не в кожному поколінні. Захворювання зумовлене генною мутацією. Таким чином, враховуючи наведені вище симптоми, характерний фенотип і ураження внутрішніх органів, це захворювання фенілкетонурія. Далі визначають ступінь специфічного ризику повторення народження в цій родині дитини з фенілкетонурією. Батьки хворої дитини виявляються гетерозиготними носіями відповідного алеля, тому згідно з другим правилом Менделя ступень ризику становить двадцять п'ять відсотків і вважається високим. Медсестра медико-генетичної консультації попереджає батьків дитини про високу ймовірність народження хворих дітей. Якщо подружжя вирішить у майбутньому мати дітей, слід пам'ятати про чітке дотримання дітьми спеціальної дієти.